Ін'єкція в яремну вену. Внутрішньовенне вливання в яремну вену великої рогаті худоби виконується в передню третину ділянці шиї, передню третину вени. Так, тримаємо. Однією рукою. Ні, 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 голову не так. Ось так. Ви повинні чітко бачити судину. Все, тримаємо. Я перетиснув пальцями судину. Так, тримаємо. Ін'єкція робиться на удар. Тримаємо.
Давай.
Тримаємо. Судина повинна добре наповнитися. Так. Давайте систему, систему, систему. Піднімайте вище. Трошки попустіть, нічого, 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 нічого. Опустимо донизу. Так, так, так. Під час рухів голка може вискочити з судини. Так, обережно, обережно, обережно. Обережно. Ми повинні впевнитися в тому, що... Підніміть, підніміть, підніміть. Так, голка в судині. Дайте сюди.
Що, не бачу, що не було.
Так. Все, піднімайте вище. І ще вище.
Табуретку дай.
Так. Отже, виконуємо вливання внутрішньовенно. нуль цілих п'ять десятих відсотка розчин новокаїну. Яремна вена, передня третина шиї. По закінченні вливання, по закінченні вливання перетискаю вище місця пункції судини і виймаю голочку. Ось таким чином. Мастимо йодом місце ін'єкції.